І один з найбільших партнерів – це є Японія. 5 поставок туди здійснили. Виявилося, це в Японії досить зайшло. Їм подобається наш бренд, і вони хочуть мати чим більше продукції. Іноземців дуже цікавить саме якийсь український дизайн, тому що іншого дизайну на світових ринках дуже багато. Також у нас є в Німеччині партнери, які продають наші шкарпетки, в Франції. То зараз ми тільки почали роботу на міжнародний ринок. Зараз воно наближається до 10%, але ми плануємо це подвоїти за цей рік, тобто вийти десь на 20% від загальних продажів. Нам сподобалось там, що це не просто якийсь там склад десь далеко, а що це такий цілий комплекс там зі своєю інфраструктурою. Все досить класно задизайнено, <laughs> теж нам важливо. Ну і розміщення досить зручне. Можливо, приїдемо тільки складом, можливо, всім офісом. В Україні насправді бракує платформи, де можуть зібратись виробники, продавці і потенційні, наприклад, міжнародні покупці. А ця історія Dodo Socks починається приблизно 10 років тому. В основі них лежить це саме дизайн. Зробили перший сайт, перші дизайни. Перші інвестиції – це 40 тисяч гривень, і з того часу більше ніяких інвестицій власних туди і не вносили. На початку, насправді, ми все робили самі. Майже рік, а просто кропітка праця кожен день, і це просто приносило результати. Для нас одним з ключовим було це співпраця з Рубіжанською панчішною мануфактурою, тому що до того у нас не було таких надійних наших партнерів, які нам допомагали це з виробництвом продукції. Тобто відносно новий етап, тому що в нас з'явилась можливість думати про якісь нові моделі, нові якісь технології, нову сировину. І це дало такий поштовх до ширшого асортименту. В той час взагалі кольорових шкарпеток було дуже мало на ринку України. Ми трішки відрізнялись від конкурентів, якщо в них були трошки інші дизайни, трошки інші меседжі, відповідно, вся аудиторія, всі любителі кольорових шкарпеток, вони зразу трішки розділилися. В наших дизайнах це така є українська ідентичність, дуже багато українських паттернів, ми згадуємо українських художників, митців. Серед закордонних брендів ми просто черпали таку інформацію, як вони організовують бренд, тобто як вони роблять рекламу і так далі. У нас цінності компанії – це і популяризація української якоїсь ідентичності, а також локальне виробництво. Тобто ми знаходимо якісь цікаві якісь речі, і, скажімо так, незаслужено забуті в Україні. Ми там любили гори, робили шкарпетки, наприклад, на мотив гір. Потім нам ці клієнти почали писати, там, зробіть з тим, зробіть тим. Також ми досліджуємо українську культуру, тобто даємо, наприклад, завдання дизайнерам, відповідно, потім це все виливається в дизайн. Ми запустили колекцію вишивок, 25 вишивок, тобто на кожну область України. Наші дизайнери знаходили характерні паттерни для цих регіонів. І вийшла така цілісна колекція. Кожна людина, яка її купує, вона купує таку якби частинку свого регіону. А такий найбільший взагалі поштовх до цього – це початок повномасштабної війни. Виробництво було в Рубіжному, воно постраждало дуже сильно. Більшість всього обладнання взагалі було знищено. Зараз